Ну і, дівчатка, мені соромно, соромно мені признатися, дуже соромно, але мене ошукали. Попалася капітально перед Новим роком. Не знаю, я там голосові послала <laughs> тому інтернет-магазину. Зараз я вам все покажу, все розкажу, щоб ніхто з вас теж не попався на цю рекламу. Розказую все по порядку. Ну, я вам уже говорила і не раз, що телефон читає навіть думки. Ну, от я сама собі подумала, що мені треба пропити гель алоє компанії LR. Тому що останнім часом я себе стала почувати, тиск трохи став підшалювати, так сказати. Ну, думаю, проп'ю. Тільки я це, хоча я зареєстрована, розумієте, зареєстрована в компанії. Я можу взяти продукцію на 28% дешевше. Але я не можу зайти в свій кабінет, <laughs> тому що за мене заходила, ну, неважливо, моя хороша <laughs> знайома, яка займалася цією продукцією, яка мені й порадила її пропити, за що я їй дуже вдячна. Дуже вдячна і дуже шкодую, що я не звернулася до неї. Дуже шкодую. Але, ну, сталося, як сталося. Розказую все як на духу. Тільки я подумала про цей гель, і тут у TikTok попадається мені реклама продукції LR, і що зараз акція на гель алоє персик. Коли ви купляєте дві бутилки, це я вам показую оригінальну бутилку, це в мене ще є запас. От. Оце їхня продукція, їхня бутилка. Точно заходжу ж, воно наче сайт відкривається, такі ж бутилки, все таке саме. От, коли купляєте дві, третя в подарунок. Саме така акція. Тобто за 1700 з лишнім, це з доставкою, я отримую три бутилки. Ну, це непогано, думаю, це мені якраз на місяць, а там далі ще собі замовлю, да й проп'ю, хоча б місяців 5-6 треба його пропити. Я що залишаю заявочку, мені перетелефонували, сказали, що зараз діє акція, все. Ну да, я кажу, по акції ж і хочу. Вчора отримую посилку. Ну, моя вина, це моя вина в тому, що я її не відкрила, я просто не очікувала. І я взагалі не могла подумати, що таке може бути. Так, це оригінал, я потім ще покажу вам. Ну і приїхали ми з дідуликом додому, відкриваю я посилочку, думаю, зараз, зараз же ж і почну пити. Я як витягла цю бутилку, мені зразу погано стало. Зразу мені стало погано. Все, думаю, ну, ясне діло, що це підробка. Тут кришечку, коли ви відкриваєте, воно все закрите, воно, ну, відкриваєте так, як воно клацає, тут все як має бути.
Цю просто відкриваєш бутилку. Я на нюх його не те. Я трошки линула на смак, не те. Коротше, це мені три бутилки отакого дерьма прислали. Що вони тут наколотили, я не знаю, чесне слово. От наколотили, я в шоці, ясне діло. Я їм там послала голосове. Так і гроші ж на ФОП пішли, бо я ж вже ж передивилася дані, хто відправник, все. Зателефонувала по тому номеру, ну, неділя, автовідповідач. Записуйте, <laughs> я їм там поназаписувала, коротше говоря, ну, людина купить да буде пити оцю бурделу, це ж вони травлять людей, понімаєте? Коротше говоря, оце отакі діла. Не знаю, я ще сьогодні буду добиватися, чи я що доб'юсь, я це сумніваюся в цьому. Але, будь ласка, не попадіться більше ніхто на оце. Отак. Оце ось оригінальна, а це непонятно яка. Це ще хоч етикетка вирівнялася, я як відкрила, так воно таке зморщене. Видно, що на бутилку наклеїли. Ну, зробили. І наклеїли, і все, і беріть, і пийте. От, це взагалі. Тут він же ж і густенький. А це бурдела. Ось, вода. І все. А це гель, дійсно, він густий. Я навіть вам покажу зараз. Вже вимкнули світло. Слава Богу, в душ сходила. Так, це оригінальний наливаю. Бачите, він густий гель. Смак приємний. Ну, що там балакать, тут без слів. Ну, я це, ясне діло, пить не буду, цю бурделягу. В ньому навіть кольору нема. Це колір залишився після того, після оцього гелю. Воно біле. Все, бурдела. І навіть воно, запах вонючий, ну, неприємний. І я ж і на смак же ж його лизнула, того що, ну як же ж, обов'язково. Коротше говоря, отак. Тому, дівчатка, де побачите рекламу, що то переходить, якщо, можливо, дійсно представник від компанії ЛР рекламує, то можна замовляти. А якщо то замовити, перейшла, так як ото мене з тонометром виставили, що я показую один тонометр, а коли переходиш, то там зовсім інший тонометр замовляєш. Але ж бутилки там отакі були, понімаєте, в чому? Ну, коротше.
Я сьогодні, ясне діло, зателефоную. Я знаю, що це все безрезультатно. Вина моя в тому, ну, оплата ж то на пошті. Ну, відкрий же ж, подивися. Треба відкривати, все треба відкривати, перевіряти на пошті. Але ж я ж довіряю. Розумієте? Отак, попалася. І не на малі кошти. Ну, нічого, дай Бог їм на здоров'я. Я їм не бажаю, бо я знаю, що, ну, коли ти людину обдуриш, то воно тобі на користь не піде ніяк. Ну. Хіба ж так можна робити? Я їм розказала, що ви ж людей травите. Ну, от людина купить і буде пити оцю гадость. Що там? Хто його знає? Може, вони й взяли яку одну бутилку та з водою порозводили, да ще як чогось накидали туди, що його пить не можна. В общем, оце так. Але нічого, я сильно духом не униваю. Як кажуть, що як загубив, так не жалій, як знайшов, так не радуйся. От. Ну, оцім, що людей дурять, я їм бажаю лише здоров'я і все. І благополуччя. Ще раз звертаюся, ну дивіться, це щоб ви знали. Це я просто хочу, щоб ви знали. Оце оригінальна бутилочка, навіть на кришиці, дивіться, їхня компанія. Ні, я не знаю, як правильно, чи LR, чи LR, ну, факт тут що. А тут що є? Тут нема нічого. Коротше, без лоха і життя погане. Ну, от приказка тут якраз в тему. <laughs> Можна на лобі писати. Лошара, і все. Отак. Ну, открий же ж на пошті. <laughs> Открий, ти ж гроші не платила. Открий, подивися. Заморочило. Да, коротше, навіть в голову не прийшло, що таке може бути. Отак. Ви знаєте, тепер оце після отакого сто раз подумаю головою, чи замовлять в TikTok що-небудь, чи ні. Хоча отож і ту шубку я собі замовила, і костюми альпака, ну там передплата була 200 гривень. Все нормально, поприходило, я перевіряла на пошті. А це вгребла, зраділа, що по акції гребонула. Бо насправді цей гель, ну, він не дешевий, але він дієвий. Тим більше я знаю смаки всіх гелів, вони трішки між собою відрізняються. Я ж пропила усі серії оце ж цього гелю. Я як на світ народилась. У мене тиск був 114. Ну, коротше. Ну, а це вже давно не пила, не пила. Все якось відкладала, ну тепер знову відкладаю, бо. Але нічого, переживем і перебредем.